Уявіть собі компанію, яка сьогодні є символом успіху. Apple стала першою компанією у США, що перевищила вартість у один, два і навіть три трильйони доларів. Навіть якщо ви не є прихильником їхньої продукції, ви не можете не визнати їх успіх. Ну дійсно, зараз важко повірити, що в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Apple був на межі банкрутства. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році її акції впали з сімдесяти до чотирнадцяти доларів за штуку, а капіталізація скоротилася до трьох мільярдів доларів. Здавалося, що компанія дійшла до краю. Сам Стів Джобс пізніше казав, що Apple залишалося лише дев'яносто днів до повного банкрутства. Але те, що сталося далі, назавжди увійшло в історію як одна з найбільших історій повернення. У цьому відео ми поговоримо про злети, падіння і неймовірний камбек Apple. Apple заснували Стів Джобс і Стів Возняк у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Їхній перший продукт, Apple один, був далеко не тим, що ми називаємо сучасним комп'ютером. Це був конструктор, який потрібно було зібрати самому. Але їхня наступна розробка, Apple два, змінила все. Це був перший комп'ютер, який мав кольоровий дисплей, звук і не вимагав спеціальних знань для роботи.
Produktion, Kontrolle ohne den Apple? Unmöglich.
And of all these people using Apples, most had never touched a computer before.
This is my apple.
Apple, the most personal computer.
Apple два не просто став популярним, він фактично започаткував ринок персональних комп'ютерів, а до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року було продано понад п'ять мільйонів цих пристроїв. Попри успіхи на початку, до середини тисяча дев'ятсот вісімдесятих почалися проблеми. Компанія представила кілька невдалих продуктів, таких як Apple три та Lisa, які були дорогими та ненадійними. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році внутрішні конфлікти між Стівом Джобсом і тодішнім C E O Джоном Скалі призвели до того, що Джобс покинув Apple. У наступні роки компанія почала втрачати ринок, продукти ставали менш конкурентними, а фінансові показники стрімко падали. До тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Apple втратила понад мільярд доларів, а частка ринку П К у США впала до чотирьох відсотків. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Apple купує компанію Next, засновану Стівом Джобсом, за чотириста мільйонів доларів, що стало поворотним моментом. Це не тільки повернуло Джобса в Apple, але й принесло нові ідеї та технології. Джобс швидко зайняв головну посаду і зробив кілька рішучих кроків. Несподівано Apple отримала інвестицію в сто п'ятдесят мільйонів доларів від свого конкурента Microsoft. Це було взаємовигідним рішенням, яке дало Apple необхідні ресурси для виживання. Джобс скоротив сімдесят відсотків продуктового асортименту, залишивши тільки найбільш перспективні лінійки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Apple представила iMac, Стильний, зручний у користуванні комп'ютер із привабливим дизайном. Це був перший продукт, який втілив нову стратегію компанії – простота, функціональність і краса. Джоні Айв, який відповідав за дизайн, зробив стиль Apple впізнаваним у всьому світі. Наступними революційними продуктами стали iPod, iPhone, iPad та Apple Watch, які не лише змінили компанію, а й цілий світ. Apple продовжила свій успіх, переосмисливши бренд і вийшовши за межі виробництва комп'ютерів. У дві тисячі сьомому році вони офіційно змінили назву з Apple Computer на просто Apple, підкреслюючи свій фокус на споживчій електроніці. Перейдемо до висновків. Історія Apple – це історія про ризики, творчість і здатність знаходити рішення в найскладніші моменти. Від гаража в Каліфорнії до найбільшої компанії у світі. А як ви ставитесь до Apple? Що, на вашу думку, стало головним фактором їхнього успіху? Діліться думками в коментарях і залишайте свої пропозиції для нових відео. Дякую за перегляд!